12-та ніч. Ти лежиш у ліжку з закритими очима, а в голові карусель думок крутиться. Завтрашня нарада, незавершені проекти, сварка з близькими, фінансові проблеми – все змішується в безперервний потік тривог. Чим більше намагаєшся заснути, тим активніше працює мозок, аналізуючи кожну дрібницю дня. О третій ранку ти все ще лежиш широко відкритими очима в темряві. Знайоме відчуття для мільйонів людей, які перетворили ліжко на арену для нічних переживань замість місця відпочинку. За дослідженнями сомнологів, близько 60% людей страждають від безсоння через тривожні думки. Це не просто втома наступного дня, а справжнє порушення циклу сну, яке впливає на здоров'я та якість життя. Особливо гостро цю проблему відчувають люди з високим рівнем відповідальності та схильністю до перфекціонізму. Вони використовують нічний час для розбору польотів дня, планування завтрашніх справ, вирішення проблем. Тиша ночі стає не благословенням для відпочинку, а прокляттям для надмірно активного розуму. Крім сон у тому, що спроби контролювати думки перед сном тільки посилюють безсоння та тривожність. А що є 550 то що, якби я розповів тобі, що здоровий сон не вимагає повного вимкнення мозку, що існують прості техніки, які дозволяють перемкнути розум з режиму аналізу на режим відпочинку. Якщо готовий повернути собі право на спокійний відновлюючий сон, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо секрети швидкого засинання та техніки звільнення від нічних тривог для якісного відпочинку. Давайте розберемося, чому наш мозок вмикається на повну потужність саме тоді, коли тіло готується до сну. Еволюційно нічний час був найнебезпечнішим для наших предків через активність хижаків та ворогів. Тому підсвідомість і сьогодні включає режим гіперпільності в темряві, сканує можливі загрози та проблеми. Коли ми лягаємо в ліжко, зникають денні відволікання та зовнішні стимули, які зазвичай займають увагу. Розум автоматично звертається до внутрішніх переживань, незавершених справ, майбутніх викликів. Тиша та темрява створюють ідеальні умови для роздумів, які днем заглушаються активністю та спілкуванням.
Дисконтентний ритм життя тільки посилює цю проблему через інформаційне перевантаження та постійний стрес протягом дня. Мозок не встигає обробити всі події та емоції в активному режимі, тому переносить цю роботу. Соціальні мережі перед сном додатково стимулюють нервову систему замість її заспокоєння. Здавалося б, логіка підказує, що втома після довгого дня має автоматично призводити до швидкого засинання, але виявляється, що фізична втома та психічне перезбудження можуть співіснувати одночасно. Наше тіло хоче спати, але розум відмовляється вимикатися для відновлення. А що якби ти дізнався, що найкращі сплячі мають ритуали переходу від активності до спокою? Різниця полягає в їхній здатності свідомо перемикати увагу з денних турбот на розслаблення. Крім сон, ось простий мікрометод для зупинки потоку тривожних думок перед сном без медикаментозного втручання. Використовуй техніку очищення розуму. Уяви, як всі думки – це хмари на небі, які повільно, не боройся з ними, просто спостерігай, як вони природно зникають у темряві ночі. І саме тут починається найцікавіше. Тривожне безсоння можна перетворити на здоровий, відновлюючий сон. Можеш заснути через безперервний потік думок або нічні переживання. Напиши в коментарях про свій досвід, це допоможе іншим відчути розуміння та підтримку. Облівім тобі історію Олександри, маркетологині з Харкова, яка півроку не могла нормально спати через тривожні думки. Кожна ніч перетворювалася на марафон роздумів про роботу, стосунки, майбутнє, фінанси та інші проблеми. Вона засинала о 4:00 ранку, а о 7:00 уже мала вставати на роботу, що створювало хронічну втому. Олександра розповідала, що найстрашнішим було відчуття безсилля перед власним розумом, який відмовлявся вимикатися на команду. Вона пробувала рахувати овечок, слухати заспокійливу музику, приймати м'які седативні засоби, але думки все одно. Хронічне недосипання почало впливати на концентрацію, настрій, імунітет та стосунки з близькими. Блекмейл-момент настав, коли Олександра зрозуміла, що використовує ліжко як робоче місце для вирішення проблем.
Вона лягала спати з намірами подумати про важливі питання, планувати завтрашній день, аналізувати події. Мозок сприймав ліжко не як місце відпочинку, а як простір для інтелектуальної діяльності. Олександра почала створювати чітку межу між денною активністю та нічним відпочинком через спеціальні ритуали переходу. За годину до сну вона припиняла роботу, відкладала телефон, робила теплу ванну з ароматичними оліями. Це сигналізувало мозку про наближення часу для розслаблення та відновлення. Найефективнішою виявилася техніка очищення розуму в поєднанні з прогресивною м'язовою релаксацією для повного розслаблення. Замість боротьби з думками вона навчилася спостерігати за ними без
емоційного залучення. Як хмари на небі, думки приходили та йшли природно, не затримуючись у свідомості довго. Ого! Результати були приголомшливими вже після тижня регулярної практики нових звичок та ритуалів. Олександра почала засинати за 15 хвилин замість кількох годин роздумів. Якість сну покращилася настільки, що вона прокидалася відпочилою навіть після меншої кількості годин. Найдивовижніше, що здоровий сон покращив усі аспекти її життя без винятку та додаткових зусиль. Підвищилася продуктивність на роботі, покращився настрій, зміцнився імунітет, стосунки стали гармонійнішими. Олександра каже, що якісний сон став фундаментом для всіх інших змін у житті на краще. Які техніки засинання та розслаблення використовуєш ти для боротьби з безсонням? Поділись своїми методами в коментарях. Це може стати рятівним кругом для багатьох людей. І тоді все змінилося назавжди. З безсонного трудоголіка вона перетворилася на людину зі здоровими звичками сну. Отже, ти знову лягаєш у ліжко. Але тепер воно асоціюється з відпочинком, а не роздумами. Кожна думка перед сном – це просто хмара, яка природно проплива повз свідомість. Кожна ніч – це можливість відновити енергію, а не час для вирішення всіх проблем світу. Подолання тривожного безсоння – це не придушення думок, а створення правильних умов для природного засинання. Коли ти навчаєшся розділяти день та ніч, сон стає якісним та відновлюючим. Ти перестаєш воювати з власним розумом і починаєш співпрацювати з природними ритмами організму.
Здоровий сон дає тобі енергію для всіх денних справ та викликів без хронічної втоми. Ти перестаєш функціонувати на кофеїні та
силі волі, починаєш жити з природною енергією. Зникає дратівливість від недосипання, з'являється ясність мислення та емоційна стабільність протягом дня. Готовий почати засинати швидко та спати якісно вже сьогодні ввечері? Створи ритуал переходу до сну та спробуй техніку очищення розуму перед засинанням. А тепер подумай про свої звички перед сном. Може, час змінити їх на користь відпочинку? Якщо це відео допомогло тобі зрозуміти причини безсоння, обов'язково постав лайк, підпишись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з гігієни сну та подолання нічних тривог. У коментарях розкажи, що найчастіше заважає тобі заснути. Можливо, саме твоя ситуація стане темою наступного. Ми створюємо спільноту людей, які цінують якісний відпочинок та знають секрети здорового сну. Разом ми подолаємо тривожне безсоння та навчимося відновлювати енергію через повноцінний нічний відпочинок.